Друзі, прогуляємося центральним ринком міста Коломиї. В вході такий павільйончик. Тут пропонують гарячі напитки, кава, еспресо, американо, капучино, лате. Жалко, коломийської кави немає. Ну і, звичайно, мед, вироби з меду. Господарські товари, дитячі іграшки. Ось тут. Ось тут сільські мешканці продають молоко, сир, фасоля, тушонки. О, вироби. Ось дивіться. Мешканці сіл продають помідори, огірочки, баклажани, грибочки. Прохолодно, мало людей. От мед. Ось постільну білизну, подушку, покривала, простині, одіяла. Мед. Знову мед. Дуже гарна розфасовка. Ні, не біжіть, не біжіть.
Та як не біжіть? Я хочу загрітися.
Загрітися. А я для свого каналу фільмую мед.
Будь ласка.
Але я ще не з'їла те, що купляла попередній раз. Може, не забула. Гарний вибір і ще й медовуха. Скільки там градусів?
Десь 35.
Ну, треба буде попробувати. Від кашлю допомагає?
Так.
<laughs> Ясно. Господарські товари різноманітні. Рибальські снасті.
Мало людей, мало продавців і мало людей. Ось тут, напевне, повидло яблучно, чесночок, фасолька. Сільські жіночки продають закрутка, бачу огірочки, опеньки, фасоля, картопля.
Я не могла.
По скільки картоплю продаєте?
По 25.
25. Гарна дуже картопля, бачу. Так, що тут якийсь новий павільйон закрили? Що тут є закрито?
Ні.
Мене цікавить риба. Ну що, пройдемося. Бачу, продавці деякі не вийшли на роботу. Ох ти! Тоже тут квашена капуста, помідори. Ну, десь така літрова відерце, десь, напевно, 50-60 гривень. Так, а тут вже екзотичне блюдо. Не блюдо, а овочі, фрукти. Мандарини, ківі, гранати, грушки. Ну, яблука досить дорогі, по 40 гривень, але різні, різні сорти. Отак виглядає Коломийський ринок. Ну, більше тут жвава торгівля у вихідні дні. О. Шипшина, гарбузове насіння, слива без кісточки, з кісточками. Дуже красиво, гарно дуже вони оформили. Різні види фасолі. Молодці дівчата. Чесночок. Ну, тут рибні. Ну, тут рибні. Філе хека, окуня, пантуса. Аргентинський хек. Що це таке? Аргентинський. Треба буде взяти. Попробувати.
Я беру то, я беру.
Зараз відійде.
5, 7 і 8. На здоров'я вам.
Дякую.
А скажіть, будь ласка, хек аргентинський це що, як лосось чи що?
Ні, ні, хек аргентинський оце.
Ага, то я не права. А то животик лосося, так дорого. Так? І по скільки кілограм?
250.
Де ти в той бік хочете?
250. Дайте мені десь до 300 грам. Дуже гарний вибір. Філе лосося, морська капуста, скумбрія. То що, мінтай крайній, так? Чи то мойва?
По-моєму, саме краще.
Ясненько. Отак виглядає центральний ринок міста Коломиї. Так. Так, трошки незручно буде.
Ви хотіли 300 грам, так?
До 300 не більше, може бути 250. Бо я щось не можу згадати, бо в мене на карточці тут пару гривень є.
Що таку маленьку штучку вам кладу? 62 гривні, 250 грам.
Дуже добре, дуже добре. То я для свого каналу фотографую. <laughs> Бавлюся тим. Так, 100 гривень.
Для свого журналу?
Ні, то у Ютубі. Я тут бачила такий Андрій Гуцул, він теж, але він мільйонник блогер. І він тут виставляв, що він на базарі продає цей, як його називається?
2 гривні, може, маєте?
Не знаю.
60.
Він продає форель, сам її вирощує і продає вже таку ну, в банках тушковану. Я думаю, боже, аби він був, я би купила попробувати. Зараз, зараз я сонце, я подивлюсь.
У нас на ринку.
Та було, я от бачила у цьому на Ютубі, бо я підписана на його канал, що він. Ні, я кошельок забула, сонце.
Ну, але він не хіба що не з Коломиї.
Ні, він десь там, ну, він більше Косові, Рожнів, немає, сонечко.
Він не хіба що він.
Або я буду винна, або ви мені будете винні.
2 гривні будете. Він хіба що приїжджий.
Приїзний, приїзний він так. І він виставляв, що Коломиї продавав, мало продавців.
Ну, то він. Ну, він хіба що тому стоїть, але у банк.
Я вам винна буду 2 гривні.
Ну, та, але я його у банках не бачила. Нічого.
Ну він таку різну, і в банках тушковано. Де він стояв при вході?
От тут.
А, ну він, видно, залітає так у гості.
Раз у тиждень.
Раз в тиждень, який день він буває?
Бо мені здається, що раз у четвер. Мені так здається.
Четвер. А можна закиньте, щоб я.
Але щоб навіть не хочу вам брехати, бо я.
Бо я зараз документи свої випать. Ні, ні, я хотіла би на нього попасти, познайомитися. Це дуже мільйонник переглядів, що він десь. Тільки на Ютубі заробляє, напевне, 20-30 тисяч доларів. І їздить тако по селах, по базарах, фотографує. Так, о, добре, дякую. Зараз попробую вдома.
Так, трошки незручно.
Гружений. Зараз буду.
Вася, це моє ведро. А що ти несеш там у ведрі?
Кільку. Так, і тут риба, різний вибір, морожена. От мойва дуже гарна якість.
А ще скажіть, а по чому у вас оселедець?
150.
Печінка теляча, куряча, індича, обрізала лосося.
Не знаю, думаю.
Думаємо, думаємо.
Морська капуста. Так, повернуся. Треба морської капусти купити. А у вас морська капуста є?
Є, але змішана.
То є з морквою, так?
Селера, морква, так.
О, теж дайте там, у мене 40 гривень, чи що якось так. А по скільки 100 грам виходить там?
Кілограм 150 гривень.
Ага, 150.
Дивіться, тут є більше селери, а тут є менше селери.
Та то я мені навіть і корисно таке. Давайте мені там 40 гривень і 2 гривні, щоб ви забрали, що я вам винна.
На 38 гривень, так?
Так. Хоч вона не дуже, але лікувальна така.
Яку вам давати? Там, де більше селери? Чи там?
Там, де більше, да, селери хай буде. І сюди мені. Ой, бо вже випачкала.
145.
Отже, купляємо морську капусту.